Дуже швидкий шлях до миру невигідний для України. Кая Каллас. Невигідний для України. Давайте послухаємо Каю Каллас. Це, до речі, ті євролідери або євролідори, які нібито так хочуть миру для України. Але не зараз. Поступово. Нехай ще загине купа народу, да? Діти стануть сиротами, або взагалі їх не стане. Військові нехай гинуть, територіями нашими нехай просувається ворог. Бо Каї Каллас здається, їй здається там, за кордоном, там, в комфортній Європі, їй здається, що ну так буде для України краще. Бо от швидкий мир тут якось не те. Давайте послухаємо її пряму мову, щоб, ну, знаєте, може в неї аргументи є.
I think right now we really need that this very
Я вважаю, що зараз ми повинні розуміти, цей дуже швидкий шлях не є вигідним для України.
is not in favor of
І чому?
Ukraine,
Ми справді повинні зосередитися на поступках з російського боку, які безумовно потребують часу.
from Russian side,
Ми повинні зосередитись на поступках. Я щось пам'ятаю, буквально тиждень тому ніяких поступок, істерика повна по Європі, Каллас, Мерц, Стармер, Макрон, де там Борис Джонсон, той взагалі той в істерику впав просто. Видно, зняв з себе оцей ну, комбінезон динозавра і впав в істерику. Але сам воювати не піде, він тільки каже, от якби я міг. Угу. Да-да. От вони всі так, якби вони могли. А тепер стоїть Кая Каллас, така все прям няшно така, нічого, вона нічого проти не хоче України. Вона просто хоче, щоб війна не завершувалася. От і все. Ну, і каже, війна не повинна завершуватись, бо треба подумати над пропозиціями Російської Федерації, над тим ж. Тому хай війна триває. Ну, чим довше війна, тим росіяни менше будуть просити. Розумієте, яка логіка? О. Ви бачили, що Путін менше хотів? От, щоб в нього зменшуються апетити з війною. Ви бачите це? І я ні. А Кая Каллас бачить. Ну, далі.
which definitely takes time. Also,
Також потрібно посилювати тиск на Росію, тому що ми
Як? Ні-ні-ні-ні-ні, не треба, тому що. Я без тебе, <laughs> Кая, чи ти Каллас, чи ти... Ну, коротше, якось так тебе звати. Тому що, я без тебе знаю, чому що. Деталізуй, посилювати тиск. Як ти будеш посилювати тиск на Росію? Як?
Ну, я можу порекомендувати Каї Каллас. Вона може зробити вигрібну яму у себе, ходить в туалет в вигрібну яму, як роблять дуже багато жінок в Україні, чоловіків в Україні, в селах особливо, які живуть на 100 євро, а то й менше, які платять завдяки отаким Кая Каллас європейські ціни, європейські тарифи, європейська доставка газу. Ну, бо нам же в 2012, 2013, 2015, 2019 роках все розповідали, що в нас населення якось мало платить. Так ось, Кая може собі зробити вигрібну яму, ходить туди, вона, її діти, в неї же є діти, напевно, її там чоловіки чи чоловік, що там, мама її, тато, ходіть в вигрібну яму, потім ставте таку штуку, знаєте, як типа, щось таке, як самогон гнали. І воно буде давати газ, газ буде давати. І потім можна газ у Російській Федерації не купувати. От уже Кая Каллас не буде купувати в Росії газ. Оце може бути тиск на Російську Федерацію. Наприклад, вся Європа ходить у вигрібні ями, як раніше вони ходили в Парижі, в Луврі. Прям в Лувр ходили, гадили. От вони можуть так само це робити в себе вдома і відмовитись від російського газу. Я нагадую, хто ще не чув, ну, напевно, в Україні вже всі від мене чули, 250-300 мільярдів євро, мільярдів, ребят, не мільйонів, мільярдів євро Європа за ці 3,5 роки віддала Російській Федерації. Скажіть, будь ласка, це тиск на Путіна, він уже почався чи ще він не розпочався? Може, це підготовка така? Може, це така історія, знаєте, от Путіна так заманить, от Путін вже починає жити на ці 300 мільярдів, потім хлоп Європа, і вся починає ходити у вигрібну яму і каже, все, відмовляємося, більше газу не отримаєш ти від нас. А Путін уже, розумієте, в кредит собі Мерседес оформив, там пентхаус в Парижі, там в Москві собі пентхаус уже будує, вже в іпотеку вступив Путін. Да? І він вже на ці 300 мільярдів вже повним ходом. І тут йому кажуть, все, не буде більше 300 мільярдів. І все, і Путін повний банкрот. Ну, все. Нема. Може так Європа, знаєте, заманює, заманює, як ото було. І стоїш в красних труселях і маниш, мене маниш. Може так Європа буде тиснути? Бо це мені дуже подобається. Треба тиснути на Путіна. Як? Деталізуй, як? Не треба розповідати, щоб. Ну, давайте послухаємо, щоб що.
Бачимо, що їхня економіка почувається не дуже добре.
По чому ти це бачиш, сонечко? По чому ти це бачиш? По яким даним ти це бачиш? Ти сама це придумала. По яким даним не дуже добре? Та вони продають нафту, газ, метали, титан, мінеральні добрива. Масово, масово. Розумієш? Масово. І вони як тільки що кіт Саня на Леру пригнув, отак на Російську Федерацію пригають всі, хто хочуть зараз дешевої нафти і газу. Та в твоєї ж подружки Урсули фон дер Ляєн Трамп на полі для гольфу запитав: "Урсула, звідки у вас російський газ і нафта?" І Урсула, не знаючи, що відповідати, бо вона не думала, що Трамп опуститься до, ну, напевно, це до особистостей, щоб спитати у Урсули, де газ. І вона сказала: "Я не знаю, чорний вхід, чорний вхід, розумієте? Бред, просто бред. І ось зараз ця мадама каже, у Російській Федерації з економікою погано. По чому? По чому ви це вирішили? По чому? А в Україні як? З економікою все добре? Все добре? Так ви ж навіть не забираєте активи. Ви не просто, ви їх не конфіскували, ви їх арештували. 3,5 роки Російська Федерація вбиває людей, дітей, руйнує міста. Ви сидите гарно одягнені, подивіться на мадаму, гарно одягнена, все сидить, світло в неї є, да? В неї світло є. До речі, це світло за рахунок російського газу і нафти, до речі, і мазуту, і всього іншого. А якщо в них і є ядерна атомна електростанція, то там твели стоять або з Сполучених Штатів Америки, а Штати їх пресують, або з Російської Федерації. Вот. Ну, в Європі, будь ласка, там є атомні електростанції, на які твели постачають з Російської Федерації. І ось Кая Каллас нам каже, що, вибачте, там в Росії економіка там загинається. Так вона поки загнеться, від України нічого не залишиться, якщо ви отак будете себе поводити. Тобто ми повинні що дочекатися? Коли Росія розпадеться, економіка її загнеться, що ще? Ну-ну.
Вони наближаються до точки, коли санкції справді починають діяти.
О Боже, о Боже, Кая, за санкції не треба говорити, це вже позорище. Вам уже Дональд Трамп сказав, що ви з цими санкціями опозорились так, ніби ви пішли в туалет на вулиці, який я вам рекомендував, а саму будку не поставили. Ну, це вже наскільки очевидно, очевидно, що ви цими санкціями по факту прикривали тільки себе. Ви цими санкціями зробили все, щоб Російська Федерація стала сильніша. Таке в мене відчуття, що ви ці санкції попередньо погоджуєте з Російською Федерацією. І ви говорите за санкції. 20-й пакет санкцій. Вам Бессент сказав, що якщо ви щось 20-й раз підряд робите, а воно не працює, то щось не так. Кає, Бессент сказав. Бессент на голову вище вас усіх. Разом взятих. Оця шайка, шантропа, яких я називаю євролідерами. Взагалі не розумію, чому вам українська влада руку подає, що ви, ну я не знаю, що ви в ту руку вкладаєте, чи гладите, чи... Я не знаю, що ви робите, але ви настільки відверто антиукраїнські, як на мене, ви настільки не хочете миру в моїй країні, вам настільки байдуже на дітей, на військових, на цивільних, на все в Україні, що це, ну, видно просто неозброєним оком. І вона ще говорить за санкції. Ну, давайте дослухаємо.
Щоб ми повірили, що можуть пережити нас, але ми повинні показати їм, що це не так.
So that they us, we have to show them that they can't.
Ну, набір слів далі. Ми їм повинні показати, що це не так. Кая Каллас, ви, ще раз, поліруємо, ви купуєте в Російській Федерації на мільярди євро щороку, на сотні мільярдів євро щороку всього підряд. І майже нічого не продаєте Російській Федерації, бо Російська Федерація у вас майже нічого не купує. Єдине, що вона у вас купує, це електромотори, це електроніку, це напівпровідники і всю іншу електроапаратуру, яку вдається дістати. Вони запихують це в ракети і в дрони. Вони обходять системи ППО, тому що всередині навіть електроніка там з Польщі, там ще що-небудь, навіть сім-карти польські. І потім це все прилітає нам на голову. І у вас вистачає совісті виходити в ефір і говорити, що швидкий мир в Україні не на часі. Не на часі для кого? Для вас? Ви б дуже хотіли, щоб війна в моїй країні продовжувалась. Але я буду все робити, щоб українцям доносити, хто ви такі. Проти нас воює ворог. Але з іншого боку, проти нас люди ведуть себе як просто розбійники з великої дороги, які схопили перехожого, який просто заплутався і потрапив в велику халепу. І ви робите вигляд, що ви вивільняєте людину, допомагаєте людину, але насправді ви нас ведете в ліс. В ліс. І поступово, ідучи в цей ліс, ви нас роздягаєте, ви нас позбавляєте майбутнього, ви нас заводите туди, куди ми не вийдемо остаточно, і де ми загинемо, дякуючи таким партнерам, як ви. Народи України, поменше слухайте оцих людей, побільше слухайте себе, побільше об'єднуйтесь з тими людьми, які говорять про Україну без оцих євро, я не знаю, як це назвати. Для мене це дуже дивно. І в Україні є єврооптимісти, їх називали, чи там соросята їх називали, по-різному їх, ну, Сорос це то Сполучені Штати Америки. Але їх по-різному називали. Я не розумію, чому ці люди продовжують робити вигляд, що вони ум, честь і совість нації. От я дивлюся, як там підтримують десь НАБУ, там іще. І оці люди бігають, говорять щось, і ти розумієш, що немає можливості українцю прихиститися ні до кого в країні, бо одні крадуть, інші деребанять, треті Треті просто зливають якусь інформацію, незрозуміло де взято і чому зливають. Ну просто, четверті просто шабаш влаштовують у Верховній Раді. Стефанчук змушений був просто закрити Верховну Раду. Зеленський каже, не розводьте срач <clears throat> на фоні там хромакея чи на чому там він зробив. Ну, тобто, дурдом, дурдом. І в цьому дурдомі паралельно біля твого будинку в тебе ще друзі, виявляється, є, які просто розклали багаття навколо оцього дурдому і підсвічують тобі у вікна і кричать, що так буде світліше. Вони не хочуть провести тобі ні світло, ні газ, нічого, бо все вони купили в Російській Федерації. А паралельно по цьому будинку лупашить сусід поряд з такого ж самого дурдому і намагається тебе знищити. От як в такому світі жити? Як? От скажіть мені, будь ласка. А все тому, що ми надто з вами наївні або надто з вами довірливі. І насправді ще й політики. Політики, які їздять нам по вухам, а ми їх слухаємо. Не робіть цього. Підписуйтесь на канал, коментуйте, обов'язково коментуйте, поширюйте відео. Можете робити нарізки, тільки не так, щоб це було, знаєте, що там щось нарізали, нарізали. Робіть повними фразами. Нам потрібно змінювати нашу країну і йти до перемоги як зовнішньої, так і внутрішньої. І вибудовувати країну, яку будуть поважати. От подивіться, є європейські лідери, які нам не подобаються, можливо, Європі вони не подобаються. Ну, об них ніхто ноги не витирає. Ніхто. Тому що як тільки хтось вякне в бік цієї країни, тут же лідер виходить і каже, рот закрий. Все, ти ніхто і звати тебе ніяк. Ти така ж сама, як і ми. Все, сіла отам і замовкла. І всі сідають і замовкають. Я думаю, нам давно пора говорити трішки на інших тонах, в тому числі і з Європою. От тоді нас будуть поважати. А поки що в нас просто тупо обтирають ноги і ще й кажуть, що ти тряпочку не мий оцю, да, бо ми зараз ще прийдемо, так що не стирай, хай буде. Лежи під цю тряпочкою і звикай. Готовся к землі, як казав один видатний. Бережіть себе і не забувайте підписатися.